Чемпіон I B F Даніель Дюбуа заявляє, що переможе Олександра Усика. Британський боксер не лише прогнозує свою перемогу у реванші, а й заявляє, що відправить українця у жорстокий нокаут. Я створений для того, щоб перемогти Усика, для нього все закінчиться жорстоким нокаутом, заявив Дюбуа. Британський тренер Шейн Макгіган, коментуючи реванш, визнав прогрес Дюбуа, який після поразки від Усика переміг Джарела Міллера, Філіпа Херговича та Ентоні Джошуа. Проте Макгіган вважає ключовим фактором темп Усика. Я думаю, Даніель зараз у набагато кращій формі. Він точно не прийняв попередній бій як поразку, що насправді чудово. Він просто ніби відклав у себе в голові таким чином, що він мав виграти бій. І в нього зараз чудовий хід Міллер, Хергович, Джошуа. Але я впевнений, що після чотирьох-п'яти раундів, коли він працюватиме в такому темпі, в якому він не звик працювати, в якому він не любить працювати, Хергович прискорював темп, Джошуа прискорював темп, Міллер змушував його працювати у своєму темпі, але потім Даніель переламав поєдинок. Але Усик б'ється зовсім в іншому темпі. Тому вважаю, що все зведеться до темпу. Це найголовніша річ, яка вимикає твій разум. І коли ти постійно пропускаєш, ти просто дозволяєш перемозі вислизати від тебе. Схожу думку висловив Фабіо Уордлі, тимчасовий чемпіон W B A, який спарингував з обома боксерами, зазначив: «Хоч бій і виглядає інтригуючим, я передбачаю, що він пройде за приблизно таким же сценарієм, як і перший. Це ніяк не пов'язано з Дюбуа, він реально виріс з моменту першого бою. Просто я вважаю, що Усик – це не той дядько, проти якого варто ставити». Обидва підкреслюють унікальну здатність Усика диктувати темп, що може стати вирішальним у реванші. Джозеф Паркер не втрачає часу. За інформацією Sky Sports, у вересні новозеландець захищатиме свій тимчасовий титул W B O проти Дерека Чісори. Для британця це буде п'ятдесятий поєдинок у професійній кар'єрі. Цікаво, що Паркер і Чісора вже зустрічалися двічі, і обидва рази перемога була за Джозефом. Перший бій був особливо напруженим. Паркер побував у нокдаунах, але здобув перемогу роздільним рішенням суддів. Цей поєдинок стане для Паркера підготовкою до майбутнього бою з переможцем пари Усик Дюбуа, який, ймовірно, відбудеться не раніше двадцять шостого року. Чісора ж прагне повернутися на топ-рівень і здобути сенсаційну перемогу.
Ф'юрі та Джошуа поб'ються до кінця року. Бій може відбутися ще до кінця року на стадіоні Вемблі. А поки що сторони працюють над фінансовою стороною супергрошової угоди. Раніше повідомляли, що плануються дві очні зустрічі поспіль. У новинах Британії впевнені, що бій відбудеться, адже за їхніми даними вдалося досягнути головного, і Тайсон, і Ентоні дали добро на бій. Але все ж таки варто відзначити, що жодних контрактів Ф'юрі та Джошуа поки що не підписували, це лише усний договір. Колишній чемпіон світу Амір Хан вже оцінив шанси Тайсона та Ентоні як рівні. Прогнозувати цей бій складно, адже все вирішують стилі. Джошуа має величезну міць, він сильний, а Ф'юрі чудово боксує. Я б із задоволенням подивився цей поєдинок. Шанси п'ятдесят на п'ятдесят, обидва падали в ринзі, тож це може бути неймовірний бій. Ось такі новини, друзі. Чи дочекаємося ми нарешті мегафайту Ф'юрі Джошуа? Діліться своїми думками в коментарях. Буду вдячний за лайк та дзвіночок. Успіхів усім! Будемо на зв'язку.